Сьогодні пропоную вашій увазі дуже простий, легкий в приготуванні, напівтвердий сир качота, з яким справиться навіть новачок. Беремо молоко будь-яке, коров'яче, козяче, любе, можна в суміш робити е, і коров'яче, і козяче разом. І ставимо, нагріваємо до тридцяти семи градусів. Молочко наше нагрілося, виключаємо нагрів, виймаємо термощуп і вносимо закваску. Я використовую для качоти універсальну термомезофільну ось отаку закваску. По пропорціям виробника її потрібно трішки менше, але я даю у дозіровці ось отакій нуль цілих дві сотих грама на одну літру. Ви можете давати трішки менше, півтора. Відважуємо закваску на ювелірних вагах, ось отаких. І з розрахунку, дивлячись, з якої кількості молока ви варите. І розсипаємо зверху по поверхні молока. Розсипали і залишаємо в такому стані десь хвилин на п'ять, щоб закваска набралася вологості, не мішаючи. Промайнули п'ять хвилин. Тепер беремо шумовку, перемішуємо наше молочко знизу до гори, як я вас завжди вчу, не круговими рухами, а знизу до гори. Добре потрібно розмішати, щоб закваска розподілилася по всій кількості молока, а не працювали бактерії десь в одному лишень місці. Все. Тепер закриваємо кришечкою і залишаємо на тридцять хвилин. тридцять хвилин промайнуло. Беремо фермент. Я використовую Рені Плюс, той, який у нас є в наявності, можна замовити. Е, використовую, варю я сьогодні з шістнадцяти з половиною літрів молока. Фермента беру шістнадцять мілілітрів, цього буде вдосталь. Більше брати не потрібно. Розводжу фермент водичкою трішки, і ще, хоч він і рідкий. І обережно Знизу до гори розподіляю по всьому молоку. Я не заміряю точок флокуляції, я нічого цього не роблю. Я залишаю фермент мінімум на тридцять хвилин завжди, а потім перевіряю на чистий ізлом. Сьогодні виключення не буде, все буде точно так же. Все, фермент внесений, молочко перемішане, закриваю кришечкою і залишаю ще на тридцять хвилин. Так, тридцять хвилин промайнули. Перевіряємо на чистий злом. Як це робиться? Берете нож, робите отакий розріз, я вже бачу, що все добре. І піддіваєте. І якщо край тримає форму рівно, бачите, а середина розрізу заповнюється сироваткою, значить все добре і час далі працювати. А далі нарізаємо наше кольє на вертикальні стовпчики. Нарізали і даємо постояти дві-три хвилинки. Стовпчики наші почали осідати, як бачите, зверху сироватка. І тепер нарізати потрібно перпендикулярно. Якщо у вас немає ліри, це нічого страшного. Можна використовувати будь-який довгий ніж або зігнутий під углом дев'яносто градусів шампур. Тобто ви берете і ось отакими рухами з усіх чотирьох сторін до самого низу йдучи, робите ось таку маніпуляцію. Зробили з цієї сторони, йдете на іншу. Вибачайте, звук неприємний, ну але метал до металу торкається. І так з усіх чотирьох сторін робимо. Далі вмикаємо нагрів, повертаємо назад то, чи то термощуп, чи то термометр, який у вас є. І тепер нам необхідно нагріти наше сирне зерно до температури сорок два градуса, але повільно, постійно помішуючи. Якщо при помішуванні ви будете бачити, десь якийсь підніметься догори великий шматок, то ви берете звичайний ножичок і просто на шумовці його далі подрібнюєте.
Все, немає нічого складного. Спершу потрібно досить повільно рухати, бо воно зовсім ніжне. А як трішки наше сирне зерно округлиться, потім його можна вже швидше. Ось, бачите, великий шмат. Я його зараз розріжу ножем. У мене тринога трішки поламалася і не досить зручно мені знімати. А однією рукою, дивіться, ось так берете просто раз і раз. Все. Ви його розрізали і повертаєте назад. Бачите? І повільно, помішуючи, нікуди не швид-, не швидим, нікуди не спішим. Ось іще, бачите, начебто крупненький. Так само. Раз, раз. Ой, шумовка тікає. Отак. Розрізали. Бачите, на такі ось і повертаємо. Все, гріємо до сорока двох градусів. Коли ваше сирне зерно закруглилося трішки, стало більш таке щільне, бачите, края позакруглювалися, вже немає тих рівненьких кубиків, на які ви різали. Тепер можемо збільшити швидкість і ось отак по кругу вимішувати, імітуючи вимішування у сироварні. Декілька разів в одну сторону, потім декілька разів в другу сторону. Це ми імітуємо також процес в сироварі, в сироварні є такий, називається реверс. Щоб сирне зерно не зліплялося докупи раніше, ніж нам того потрібно, тому що все рівно воно на дні має таку властивість е, сідатися, скажімо так. І тому мішаємо декілька витків в одну сторону, декілька витків у другу сторону. Повністю імітуємо процес у справжній сироварні, але вдома, на своїй кухні, використовуючи каструлю, звичайну. Якщо у вас каструля без товстого дна і ви боїтеся, що воно пригорить, багато хто радить використовувати водяну баню.
Можна, не спорю, але теж заморочливо, особливо коли великі розміри каструлі. Я раджу вам інше. Поставте під каструлю, я не знаю, як воно правильно буде українською мовою, розсікатель. Багато хто має його вдома, багато хто його знає. Звичайний розсікатель. Це працює, нічого у вас не пригорить. Я на розсікателі навіть без водяної бані е, відтоплюю кисломолочний сир, творог по-російськи. Все, отак помішуємо, доки не догріємо до сорока двох градусів. Що стосується закваски, її не обов'язково використовувати саме таку, як у мене. Але не можна варити качоту на мезофільній заквасці. Тобто у вас повинна бути або термомезофільна, або термофільна. На одній мезофільній заквасці качоту не зварите ви. Чому? Тому що мезофільна закваска не передбачає другого нагріву до такої високої температури в сорок два градуси. А тим паче, що потім ми ще будемо ставити її на водяну баню, тому мезофільна закваска сюди не підходить. Або термофільна, або мезотермофільна. Все, у мене температура досягла сорока двох градусів. Я відключаю нагрів, прибираю термометр. А далі дивіться, взагалі качота формується, якщо правильно, то ви повинні сформувати головку прямо в цій ємності під слоєм сиворотки, зібрати це все докупи в шар, а потім перекласти у форму. Це для того, щоб була щільна головка без глазків, така, як вона повинна бути. В нас так мало хто робить, і я в тому числі, тому що зазвичай це розкладається по декілька форм, тому робимо насипом, як і любий сир. Виловлюємо шумовочкою і відправляємо у форму. В такому випадку у вас можуть бути в качоті глазки незначні, шля-, вони з'являються шляхом механічного насипу цього. Вони так і називаються механічні глазки. Тобто, от я поклала слой, і зараз, де буду докладати, уже на оцьому стикі можуть бути механічні глазки. Зрозуміли, так?
Все, викладаємо так по формах все зерно. Я в даному випадку розкладаю нерівномірно по формах. Чому? Тому що у мене замовлена головка кіло плюс. Мені потрібно, щоб з цієї форми вийшла головка більше кілограма. А все залишившеся піде окремо в іншу головку. Варю я з шістнадцяти з половиною літрів сьогодні, тому вибрала ось оці дві форми. Ви можете хоч в одну здорову зробити, хоч зовсім по маленьких по таких порозкладати, хоч у марлю відкинути, хоч у друшлак. Як вам зручно і виходячи з того, що у вас є в наявності. Ще одна вам моя порада. Качота досить добре віддає сироватку, особливо коли стоїть півтори години на водяній бані. Це попереду в нас цей етап. Тому не бійтесь накладати ось такі шапки. Якщо ви накладете форму, а тим паче не повну, то у вас на виході може вийти отакусінький блінчик, розумієте? Тому накладаємо шапку, не боїмося. І головна умова, зараз воно постоє хвилинку-дві, поки я зілью сироватку і підготую каструлю. А потім покажу вам, що далі. Ось дивіться, наскільки вже ця горка зменшилася, бачите? Не бійтесь, тим паче ви варите для себе, ручки помили і ось отак прямо ручкою підформовуєте, щоб вона не звисала по бокам, а формуєте тут ось таку горку. Далі беремо каструлю, ставимо на дно що-небудь. Я призвичаїлася ось так дві піалочки ставити і на них решітку. Якщо немає такої решітки, можна покласти будь-яку, аби вона витримала вагу. Я використовувала навіть, знаєте що, пельменницю, знаєте, круглу таку. Раніше я її використовувала, але металич, металічну, не пластикову. Включаємо нагрів, і нам потрібно нашу воду нагріти до п'ятдесяти п'яти градусів. А тим часом я переверну ось ці головки. Ось дивіться, скільки сироватки відійшло просто в процесі переворота. І це ще не вся, вона буде далі відходити. Бачите, є незначна ще шапочка, і тут є, і на менші є. Все, відправляємо наші форми, чи то одна у вас, чи декілька, на водяну баню. Оп. Ось отак. Головна умова, щоб дно форми не торкалося води.
Догріваємо воду до п'ятдесяти п'яти градусів, накриваємо кришкою і залишаємо на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин знову підігріваємо водичку, качоту перевертаємо на інший бік і знову на тридцять хвилин. Так потрібно зробити все, у мене вже водичка нагрілася. Так потрібно зробити три рази. Перші півгодини минуло, ось отак уже виглядає наша качота, бачите? Зараз перевертаю на іншу сторону і підігріваю водичку знову до п'ятдесяти п'яти градусів. І знову залишаю на півгодини. Після другого періоду довжиною тридцять хвилин все виглядає ось так. Знову перевертаємо, підігріваємо воду і залишаємо на останні тридцять хвилин. А для того, щоб края у вашої головки потім по факту вийшли рівні, при кожному перевороті трішки рукою притрамбовуємо щільно до дна форми. Останні тридцять хвилин промайнули, дістаємо з каструлі, ще раз перевертаємо, знову притрамбовуємо, щоб края були рівненькі. І залишаємо при кімнатній температурі десь на годинку, на дві вихолонути. По завершенню цього часу прибираємо на ніч в холодильник, а вже на ранок дістаємо з форм і просолюємо. Солити качоту потрібно із розрахунку шість годин на одну, на один кілограм сиру. Тобто зважили головку і порахували, скільки вам потрібно просолити. Як зробити розсіл для просолювання сиру, є в нас на каналі, в плейлисті сироваріння. Варіть, соліть і будете вживати смачний, справжній, домашній, натуральний сир. Вживати качоту можна вже через п'ять-сім днів. Це буде молода качота, яка має назву качота фреска. Найбільш смачна вона становиться, коли витримка хоча б з місяць. Тоді дійсно відкриваються всі смаки, і ви получите повний кайф, смакуючи її з філіжаночкою, наприклад, кави. Все, готуйте. І головне, готуйте з любов'ю.